Доброго дня! Заходьте, заходьте.
Власну оселю у селі Тиманівка Тульчинської територіальної громади за кілька років Марія Манько перетворила на картинну галерею. На стінах полотна, які створила сама, показує свої перші роботи.
Це лебеді, це в мене перші ці. Потім вже пішли коти, о, а тоді вже до вівці там соняшники.
Марія Манько 82 роки. Каже, вишивати, в'язати в дитинстві її навчила мати. У 15 вишила свою першу сорочку.
Мама показала мені тільки хрестик. Хрестик, ось отако туди, туди, туди і туди. І все. І я пішла, і мені більше ніхто нічого не казав. Я собі сама.
А ось в'язати гачком навчилася 8 років тому. Спочатку оздоблювала мереживом горщики з вазонами, потім почала в'язати квіти.
Ось патичок, і так я і обшивала, ось обшивала його. О, а це ось укладала сюди. О, і це так вийшло.
Створювати картини Марія Петрівна почала випадково, розповідає. Спочатку в'язала окремі елементи – квіти, птахів, тварин. Потім почала працювати над ось такими полотнами. Назв майстриня їм не дає. Тут сільська хата, поруч криниця. А це Карпати, де гуцули випасають овець.
Щось собі надумала і ай давай, і давай. То калина, то якась якісь гуцули, а то якісь вівці, а то якийсь конь. Там ліпила, там ліпила, там ліпила. Подивилася збоку, трошки виходить.
В'язані елементи Марія Петрівна на полотні закріплює борошном, змішаним з водою. Каже, тримається не гірше клею.
Заколотила білу муку. О, і наклеїла. І все. І, о. Де триматися, де подіється? О.
Своїми картинами мама прикрасила всі стіни у хаті, каже донька мисткині Галина. Не одне полотно Марія Петрівна подарувала знайомим. Вишиті рушники, напірники та сумочки, картини. Подивитися на них тепер приходять сусіди і туристи.
А гості приходять, до нас багато зараз приходять і дивляться, і всі ну, в захваті від цих робіт, від цих картин.
Це одна з останніх картин майстрині. На ній зобразила українських захисників, танк і літаки. Працювати над нею почала після повномасштабного вторгнення росіян.
Почалася війна, і я почала це в'язати. І ти думаю так, ну що ж, хлопці у воєнному, на війні, коли що, танк, самольоти летять, а це мальви, пісня є, калина, о, про калину, про солдатів. І так я собі це Та так і собі в мене вийшла така картинка.
За кілька років Марія Петрівна зв'язала більше 20 картин. Нині розмірковує, що зобразить на полотні, коли Україна переможе.
Що солдати йдуть додому, о, всі, і всі їх зустрічають, плачуть, обнімають, квітками. О, оце я таке все одно нав'язала би. Все одно нав'язала, щоби тільки це сказали перемога, я б цілу ніч би не спала, аби в'язала, що це наші діточки вернуться додому.
Наталя Колодій, Вадим Наумчак, Суспільне новини Вінниччина.